В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається! Третій день Різдвяних свят Свята Церква вшановує пам'ять святого апостола, первомученика, архідіякона Стефана. Радість і смуток переплітаються. Здавалося б, ці дні, коли ми прославляємо прихід у світ Сина Божого в радісних різдвяних піснеспівах, радіючи тому, що у світ прийшло обітуванне спасіння, що Господь прийняв людське тіло, став одним із нас і зробив це з безмірної своєї любові, щоби визволити людство від гріха. І справді це мало би сповнювати великою радістю серця всіх людей. Але поруч з тим ми чуємо про мученицьку смерть, про смерть свідка Божого, апостола і архідіякона Стефана. Про цю подію детально читаємо у книзі «Дії святих апостолів». Зокрема, шостий розділ описує нам про те, що тими днями, як учнів намножилося, зачали нарікати на євреїв огречені, що в щоденному служінні вдовиці занедбані. Тоді 12 апостолів покликали багатьох учнів і сказали: «Нам не личить покинути Слово Боже і служити при столах. Виберемо сім Божих мужів, які сповнені Духа Святого, сповнені мудрості, і настановимо їх та рукоположимо їх в диякони». Диякон означає помічник. І, власне, вони були тими помічниками апостолів, місія яких заключалася в соціальному служінні. Ви знаєте, сьогодні, коли Україна перебуває в стані війни, ми дуже багато чуємо про волонтерські рухи, ми чуємо дуже багато про тих людей, які допомагають воїнам нашим, які допомагають тим людям, які Населені пункти, яких визволені від окупації, і ці люди справді потребують найелементарніших речей, і саме в цьому дуже активну участь бере церква, тобто в справі служіння тим людям, які цього дуже потребують. І сам Господь Ісус Христос каже, що ви зробили одному з малих цих, це мені ви вчинили. Це є велика справа, це є велика місія служити ближньому в його нужді. Допомагати не маючому, служити хворому, допомогти та нагодувати голодуючого і спраглого напоїти. Тобто оце є, власне, те, що сьогодні називається соціальним служінням. Але з вище написаних слів у книзі Дії апостолів ми бачимо, що є щось вище за це служіння. І цим вищим служінням є Слово Боже. Кажуть апостоли, нам не личить залишити Слово Боже і зайнятися соціальним служінням. Ми для цього благословлятимемо інших людей. Диякони, наші помічники, вони будуть служити вдовам, вони будуть служити знедоленим, вони будуть допомагати нужденним, а нам не личить залишити Слово Боже. І ось Слово Боже, яке проповідували апостоли, благовістячи, тобто несучи до людей добру новину, благовість. І саме цією благою новиною, благою вістю є спасіння всього людства, про яке проповідували апостоли, звершуючи, зрештою, те, що на них покладено було самим Господом, який сказав: «Ідіть і по цілому світу проповідуйте Євангеліє». І ось архідіякон Стефан, старший над діяконами, написано, сповнений Духа Святого, сповнений мудрості і, власне, противитися людині, яка сповнена Духом Святим, не так просто. Законовчителі і юдейські, які бачили, що він вправно тлумачить священне Писання Старого Завіту і доводить, що Христос – це Месія, що той, кого ви розіп'яли, Він прийшов у світ, щоб спасти нас, вирішили звинуватити Стефана в єресі, у неправильному вченні. І коли його припроваджено перед Синедріон, його звинувачували в тому, що він проповідує Христа, який каже, що може зруйнувати це святе місце та звичаї, що передав нам Мойсей. І ось Стефан має довгу промову. Ця промова описана в 7 розділі книзі Дії святих апостолів, де він детально опирається на вчення Святого Письма Старого Завіту, починаючи від Авраама, батька віри, Йосифа, Мойсея, згадує про те, що ізраїльський народ був непослушний в пустелі. І як за короткий час цей народ, який поклонявся єдиному Богові, почав поклонятися різним богам, тільки тоді, коли Мойсей відлучився на певний час для поста і молитви. Далі він говорить, навчаючи їх, звинуватив їх і кажучи: «О ви твердошиї іудеї, люди серця і вух необрізаних, ви завжди противитеся Духові Святому, як ваші батьки, так і ви». І ось оці слова: ви завжди противитеся Духу Святому. Як важливо, дорогі во Христі, сьогодні нам, християнам 21 століття, розуміти, де є дія Святого Духа. І за будь-яких обставин не противитися Святому Духові, не засмучувати Святого Духа, не угашати в собі Святого Духа. Бо, власне, християнином є той, хто сповнений Святого Духа, і хто позбавлений Святого Духа, той, по суті, і позбавлений звання християнин. І ось дуже важливо, що архідіакон Стефан на цьому акцентує увагу. Ви завжди противитеся Духу Святому. Це він каже тим людям, які себе причислювали до іудейської церкви, які були впевнені в тому, що вони все роблять добре, що вони все добре знають, але поруч з тим він назвав їх як таких, що противляться Святому Духові. І ось ми повинні розуміти, яка оця дія Святого Духа, як вона проявляє себе в церкві, як вона проявляє себе в житті християнина, як дія Святого Духа проявляє себе.
Стефан, який був сповнений Духа Святого, безбоязно говорив це і знав, що ці його слова і ця його дія не лишиться безкарною. Та передусім він пам'ятав про те, що він не може мовчати, знаючи істину і будучи просвічений Духом Святим, він безбоязно їм благовіствував. І ось закінчилося це все тим, що Стефана почали побивати камінням. Град каміння, тобто це, знову ж таки, в Старому Завіті було передбачено законом Мойсея, що для певної категорії грішників, які зневажали закон Мойсея, які порушували заповіді Божі, їх побивали камінням. Ця смерть була дуже лютою. Лютою тому, що людина терпіла муки, і муки додавалися до мук, і в кінцевому результаті людина, стікаючи кров'ю, в таких муках помирала. І ось коли оцей град каміння від іудеїв, які кидали в нього, посипався на нього, то відкрилися очі духовні, і Стефан побачив, про що сам каже: «Я бачу небо відкрите і Сина Людського, що стоїть по правиці Божій». Коли це почули юдеї, вони затуляли свої вуха, тому що не хотіли цього чути. Тому що те, що промовляв Стефан, було несумісним з їхньою вірою і з їхнім розумінням. Далі він промовляє: «О Господи, не зарахуйте їм цього гріха», просячи у Господа прощення для тих, хто побивав його камінням. І останніми його словами були: «Господи Ісусе, прийми духа мого». І так, стікаючи кров'ю в муках і стражданнях, архідіакон Стефан розлучився із цим життям. Нам відомо, що впродовж перших трьох століть церква вшановує велику кількість тих мучеників, які пролили свою кров за віру Христа, за відданість Христу, які стали свідками тої благодаті Божої, які несли в люди оте благовістя і виконували те повеління, яке повелівав їм Господь. І звісно, що ми розуміємо і читаємо про це знову ж таки в Дії святих апостолів, що вперше послідовники Христа стали зватися християнами. Що означає бути християнином? Сьогодні кожен називає себе християнином, але не до кінця розуміє значення цього слова. Бо, власне, бути християнином – це означає бути послідовником Христа. Бути християнином – це означає йти проти течії цього світу.
Бути християнином – це означає бути свідком правди, засвідчувати правду Божу і не боятися протистояти неправді. І, власне, саме життя і мученицька смерть архідіякона Стефана є яскравим прикладом такого засвідчення і такої проповіді, яка була сповнена Духа Святого. І ось, вшановуючи пам'ять цього святого, ми, дорогі во Христі, повинні проводити якийсь такий певний аналіз свого життя, роздумувати над тим, от чи я достойний є звання християнин, чи я є сьогодні тим носієм Святого Духа. Ми говоримо про те, які муки терпіли оці люди, які сподобалися мученицької смерті. І сьогодні, в 21 столітті, є по багатьох країнах, де переслідують християн, де їх кидають до в'язниці, де їх предають мукам. У нас, дякуючи Богу, в Україні ніхто не переслідує нас за віру в Христа. Але є сьогодні зовсім інші види тих мук, які людина зазнає. І найперше, найбільшу боротьбу, яку повинна провадити людина, це боротьба із самим собою. Це боротьба із своїми пристрастями, це боротьба із своїми похотями, це боротьба із лінивством та байдужістю. Оце є своєрідне мучеництво. І не дуже хочеться нам провадити цю боротьбу та перемагати у собі оте, що є гріховним. І тому каже святий апостол Павло, що ця боротьба завжди триває, і нещасна я людина, коли плоть моя перемагає мене. Оця боротьба між духом і плоттю, вона триває в повсякденному нашому житті. І ми завжди повинні пам'ятати про те, що тільки силою і дією Святого Духа ми можемо перемогти. Ми можемо перемогти оті похоті, оті пристрасті, оті злі бажання і все те, що заважає нам наблизитися до Христа, все те, що заважає нам з'єднатися з Христом і жити у Христі. Тому хай в цьому допоможе нам Господь і ці дні різдвяних свят, коли ми прославляємо Христа, щоб наші серця стали вмістилищем Христа, щоб ми дозволили, щоб Господь царював в нашому житті, щоб ми дозволили, щоб Господь був провадителем, тобто пастирем, тим добрим пастирем в нашому житті, і щоб ми, як покірні овечки, слідували за Ним, Бо Він той пастир, що веде на пасовиська зелені і веде у ті місця, у те місце, де вічне світло, де вічна радість, де вічне щастя. І ці люди, які наражали себе на таку мученицьку смерть, знали, що після смерті їх чекає вічна радість, що після таких мук дочасних їх чекатиме радість вічна. Сподоби нам сповнитися Духом Святим, щоби не противитися Духу Святому, а сповнитися Духом Святим, жити у Христі і для Христа, і прославляти Його ці дні Різдвяних свят і не тільки, але через ціле життя прославляти Бога, Тройці Святій, славимо Отця, Сина і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь.